Всім привіт! Хотів би сьогодні з вами поділитись невеличким словом. І хотів би, щоб це слово, воно вас підбадьорило. Хотів би, щоб дійсно ті, хто спраглі, і ті, хто шукають Господа, щоб ви його знайшли. Але знайшли його істинного, живого, справжнього, а не того, якого вам сьогодні підсовує цей релігійний світ. Бо бачу просто ті коментарі постійно, які мені пишуть в, в Інстаграмі, і всяку гидоту пишуть, і що хочеш. Із якої ви церкви, і вчіть історію, і матюки, і, і прикро, що навіть серед цих людей є люди, які відносять себе до якоїсь там парафії. І ви знаєте, все дуже просто, коли ти відкриваєш Слово Боже і починаєш його читати. Ти починаєш розуміти. І все те, що тобі нав'язують, або хочуть нав'язати, або хочуть доказати, Слово Боже це все спростовує. Бо Христос сказав, пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Для чого все ускладнювати? Для чого робити якісь незрозумілі обряди, ритуали, якісь незрозумілі служіння? Для чого це все потрібно? Ну, невже Христос цим займався? Абсолютно ні. Якби щось би таке було в служінні Ісуса Христа, чи щось би таке було в служінні Його учнів, ми б про це читали в Слові Божому. Якщо ми цього не читаємо, то навіщо все ускладнювати? Христос приніс простоту. І я хочу прочитати Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий вірш. Написано, це слова Ісуса Христа. Він каже, всі втомлені та обтяжені, приходьте до мене, і я дам вам відпочинок. Сьогодні просто маса людей, вони втомлені і обтяжені, і вони не знають, що робити, що буде завтра, що буде далі, особливо, якщо ми говоримо про Україну в період війни. Дуже багато людей перестали щось планувати і взагалі перестали робити багато якихось речей, до яких вони навіть звикли, і це було їхнім повсякденним життям. І ви не знаєте, що робити. Але Христос вам дає відповідь. Він каже, приходьте до мене, всі втомлені і обтяжені. І Він каже, я дам вам відпочинок. Христос хоче, щоб ваше серце заспокоїлось, і ваше серце знайшло відпочинок. Щоб ваше серце, ваші думки, вони просто були захоплені Богом, захоплені Його Словом, Його наукою, Його любов'ю, Його благословінням і всім тим, що Він приготував для вас.
Але все дуже просто. Вам потрібно що зробити? Христос каже, приходьте до мене. Вам потрібно прийти до Нього. І це не означає, що це потрібно їхати там, на, да, десь там в Ізраїль, на ту так звану святу землю, де ходив Ісус Христос, де ступали Його ноги. Ні, абсолютно. Цього не потрібно робити. До Бога ми приходимо зовсім просто. Це молитва покаяння. Це коли ти закликаєш Господа в своє серце. Це коли ти кажеш Йому, Боже, прости всі мої гріхи і зміни моє життя. Я хочу жити по-іншому, я хочу жити з тобою. Прийди в моє життя, поселись в мені і живи в мені. Це згідно Слова Божого. І Христос приходить, тому що в Слові написано, що Він стоїть біля дверей і чекає, і стукає. Чекає, коли йому відкриють. Він чекає, коли ти його запросиш. Тому він е, чекає цієї зустрічі, коли ти відгукнешся на його поклик. Тому що він же ж каже тобі, приходь до мене. Тобі залишається прийти до нього. Візьми його слово, відкрий слово. Він далі що каже? двадцять дев'ятий вірш. Візьміть моє вчення і навчайтеся в мене. Дуже часто і нам пишуть в інтернеті, що то у вас за наука, де ви того начитались, такого в Біблії немає, про що ви розказуєте, що ви за гидоту пишете, нічого собі не вигадуйте. Та я нічого не вигадую. Я відкриваю слово, Біблію і читаю. І нічого не вигадую. Христос каже, візьміть моє вчення. То якщо ми говоримо про якесь вчення, якщо в нас, наприклад, запитують, яке, яке в нас вчення, хто нас вчив, Христос вчив, бо Він сказав, візьміть моє вчення. І ми взяли Його вчення, я взяв Його вчення, для того, щоб пізнати Його, для того, щоб пізнати Його істину, Його слово, Його правду, те, що Він саме Господь приніс, а не якісь люди, якісь конфесії, якісь деномінації, якісь зборища просто. Він каже, візьміть моє вчення і навчайтеся в мене. Ну, все дуже просто. Сам Христос каже, навчайтеся в мене. Тобто, що для цього потрібно зробити? Відкривай Біблію, відкривай новий заповіт, бо саме там ти зустрічаєшся з приходом Ісуса Христа на землю, з Його служінням, з Його життям, з Його розп'яттям, з Його воскресінням, з Його чудесами, з тим, що Він робив тут на землі, і тим, що Він продовжує робити через своїх учнів. Ти це зустрінеш, ти це побачиш, прочитаєш, пізнаєш, і ти скажеш, я теж так хочу.
Учні пішли за Ісусом Христом. Учні, які потім стали апостолами, які понесли Слово, які понесли цю добру новину про Ісуса Христа. І світ почув про Ісуса. Дуже багато людей прийняло Ісуса Христа в своє життя своїм Господом і своїм Спасителем. Тому що спасіння, воно неможливе без жертви Ісуса Христа. Якщо ти хочеш бути в Царстві Божому, якщо ти хочеш бути там, де царює Бог, тобі потрібен Ісус Христос. По-іншому ніяк не буде. Ніякі батюшки, ніякі священники, ніякі проповідники е, ну, не зроблять те, щоб ти потрапив в Царство Боже. Це робить тільки Ісус Христос. Ті священники і ті проповідники, які живуть в істині, вони тобі скажуть, що тобі потрібно робити. Вони тобі скажуть, покайтесь і повірте в Євангелію. Вони тобі скажуть, покайся і приклич ім'я Господнє, і ти будеш спасений. І це все згідно Слова Божого, тому що це сказано Ісусом Христом, і це написано в Євангелії. Христос каже, хто не народиться згори, той не побачить Царства Божого. Тобто ти маєш зрозуміти, що поки ти не станеш дитиною Божою, поки ти не народишся від Духа Божого, ти не потрапиш в Царство Боже. Тому що, ну, ти чужинець. А чужинці як можуть бути в Царстві Божому? Там тільки свої будуть. Свої, ті, хто прийняли Ісуса Христа, ті, хто прийняли Його жертву, ті, хто прийняли те, що Він для них зробив. Він пішов на хрест, Він забрав всі наші гріхи. Він був розіп'ятий за наші провини, за наші беззаконня, за... Він забрав туди наші хвороби, немочі, прокляття. І все це було прибите його тілом до хреста. Для чого? Для, чо... Для того, щоб ми стали новим творінням, коли приймемо Ісуса Христа. Візьміть моє вчення і навчайтеся в мене, бо я лагідний і покірливий, і ви знайдете відпочинок душам своїм. Дуже просто. І про це говорить Ісус Христос. Він нічого не ускладнює. Він просто каже, прийди до мене. Він просто каже, навчайся в мене. Він каже, візьми моє вчення. Навчайся в мене, бо я лагідний і покірливий. Це не якийсь там злий дядько з палкою, там, з указкою, як в школі були там якісь вчителі, колись махали тими указками, навіть били. І ні, Ісус Христос не такий. Він каже, я лагідний і покірливий. Він прийшов для того, щоб послужити нам, послужити людям. Він не прийшов для того, щоб йому цілували ручки, ножки, як ви, як ви це можете сьогодні побачити в певних там храмах. Коли ви туди приходите і можете спостерігати картини, коли підходять люди до тих священників, цьомкають їх, вклоняються їм, там, цьомкають їхні ручки. Ну, для чого це все? У Ісуса Христа такого не було.
Він сказав, що Він прийшов послужити. Він прийшов для того, щоб прокласти нам дорогу в Царство Боже. Якщо ти хочеш знайти відпочинок для своєї душі, якщо ти не знаєш, що вже робити, ну, відповідь проста, тобі потрібен Ісус Христос. Тобі потрібно прийти до Нього. Тобі потрібно прикликати Його ім'я. Не знаєш, як це зробити? Пиши в коментарі, зідзвонимось. Я поясню, це все дуже просто. Молитва покаяння від чистого серця, від твого чистого серця. І ти побачиш, що Господь, те, що Він для тебе приготував, Він тобі зразу це приносить. Він хоче, щоб кожен із нас взяв ту благодать і те благословіння, яке Він приготував. Написано, що наперед Він вже передбачив це все. Він наперед знає про те, що нам потрібно. Наперед знає, про що ми будемо просити Його в своїх молитвах. Тобто Господь наскільки вже все підготував, для чого? Щоб ми знайшли своїм душам спокій. Щоб ми не хвилювались, щоб ми не переживали, навіть тоді, коли над нами щось тут відбувається. Щоб ми мали спокій і мали впевненість в завтрашньому дні. Бо Христос навіть і про це говорить через своє слово. Він каже, не турбуйтесь про день завтрашній, Він сам за себе потурбується. Він каже, шукайте найперше Царства Божого. А ви шукаєте Царства Божого? Ви знайшли Царство Боже? Бо воно ж є не тільки на небі. Ви ж молитву «Отче наш», мабуть, знаєте. І там написано, що як на небі, так і на землі. Тому Царство Боже є і на землі. Але його потрібно взяти, прийти до нього, познайомитись з Ісусом Христом, зустрітись з Ісусом Христом, запросити Його в своє життя, запросити Його, щоб Він е, став вашим другом, подружіться з Ним. Він цього хоче, але чи ви цього хочете? Якщо ви хочете, щоб в ваше життя прийшли зміни і відійшло те, що вам сьогодні заважає перебувати в мирі, в спокої, то прийдіть до Ісуса Христа. Відкривайте Слово, відкривайте свої вуста і говоріть з Ним. Тому що, ну, навіть люди пишуть, ой, там москалі захватили храми, ми не можемо піти там помолитися. Для чого? Думаєте, Бог там сидить і чекає, коли ви туди прийдете? Написано, що Бог не живе в рукотворних храмах. То для чого туди ходити? Це ж в Слові написано, це не я вигадую. Це написано для кожного з нас, щоб ми це зрозуміли, що Бог не живе в рукотворних храмах. Якщо раніше там була скинія, яку носили, і там е, сходив Господь, і це було таке місце, де він перебував, сьогодні такого немає. Сьогодні понабудовували просто мільйони тих храмів, з якими хочеш куполами, з якими хочеш оздобленнями, як всередині, так і знаружі. І толку. Господь каже, мене там немає.
Тому що Слово говорить, що Бог живе в нас. Бог живе в тих, хто його прийняв. Бог живе в тих, хто прийняв Його Слово, хто народився згори. Бо Слово Боже говорить е, про Господа, що «вселюсь в них і буду ходити в них, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом». Ось що. Коли ми народжуємось згори, Дух Божий поселяється в нас. І Він живе в нас. Тому е, для чого щось ускладнювати? Для чого щось вигадувати? Для чого говорити, що є якісь там вчення? Ні, Христос каже, візьміть моє вчення. Він каже, навчіться від мене, бо я лагідний і покірливий. Все дуже просто. Для чого щось ускладнювати? І далі він каже, вчення, що я даю вам, воно легке. І тягар, який кладу на ваші плечі, не важкий. Христос нічого не ускладнює. Ускладнювати можемо тільки ми. Свої відносини з Богом, свою дорогу до Бога. Ми можемо ускладнювати. Наші думки, наші діла, наші вчинки ми можемо ускладнювати. Бог нічого не ускладнює. Він зробив все для того, щоб наша зустріч з ним відбулася. Якщо у вас є перепони в цьому, то зрозумійте одне – це не Бог створює перепони. Бог навпаки хоче, щоб ви прийшли до нього. Перепони вам створює ворог, який? Той, про якого написано в Божому Слові. Про нього говорить Христос. Той, хто прийшов вкрасти, вбити і погубити. І він каже, що ваш противник – диявол. Ось хто вам не дає зустрітись з живим Богом, з істиною, з Словом живим. Тому що Ісус Христос – це і є Слово живе, яке зійшло з небес. Слово, яке стало тілом. І про це написано в Євангелії. Я не беру якесь інше вчення, я не беру якісь інші книги. Я беру Євангелію. Це добра новина, це новий заповіт. Це історія, це опис, це розповідь про Ісуса Христа. Це історія, це передання, це вчення про Його життя, про Його служіння, про Його учнів, про те, як Христос був розіп'ятий, про те, як Він воскрес, про те, як Він служив, про те, як служили Його учні, про е, слово, яке несли Його учні, про те, як люди приходили до Ісуса Христа з вірою, про те, як люди бачили чудеса і знамена, які відбувались навколо Ісуса, і вони, вони казали, це точно Син Божий. І Христос каже в молитві до Отця, я передав їм Слово Твоє, і вони прийняли і повірили. Тому я благословляю вас, щоб ви прийняли і повірили, прийняли вчення Ісуса Христа, прийняли те, що Він приніс, і повірили в Нього. І коли ви повірите, ви побачите інше життя, ви побачите те і будете бачити те, що для вас приготував Бог. Я не знаю, що це.
Але для кожного Бог приготував добрі діла, в яких ми будемо перебувати. Це написано в Слові Божому. Це не мої вигадки, це не моє там якесь, не знаю, там колдовство, як сьогодні модно там ходити до цих всіх ворожок. Ні, це написано в Божому Слові. Це слова Господа для кожного з нас, щоб ми, прочитавши це, пізнавши це, мали спокій в своїх душах, щоб ми мали мир, щоб ми мали радість і були впевнені в завтрашньому дні, що Господь піклується про нас, що Господь любить нас, що Господь підтримує нас, і Господь наперед вже знає, що для нас е, приготовлено. Тому довіртесь Йому, посвятіть своє життя Йому, віддайте свої серця Йому, посвятіть свій час для Нього, для спілкування з Ним. І ви побачите зміни в своєму житті. Зміни від Господа для кожного з вас. Тому я всім дякую, хто дивиться ці відео. Я дякую тим, хто їх поширює на своїх сторінках в інтернеті чи ділиться своїми друзями, знайомими, родичами. Дякую тим, хто нас підтримує, хто за нас молиться, благословляє, хто, е, хто йде тою дорогою, яка приготовлена нашим Господом Ісусом Христом. Давайте, щоб нас ставало більше, давайте об'єднуватись. Хто в Черкасах, давайте об'єднуватись, давайте зустрічатись, давайте нести Слово Боже, щоб істина, вона була почута і вона була прийнята. І тоді ми будемо бачити чудеса, які Господь приготував, і люди будуть бачити ці чудеса, які Господь приготував для всіх нас. Всім дякую і побачимось наступного разу.